Такой получился сегодня.
16:01 в Україні, у студії з новинами Дмитро Моргунов. Вітаю. Найближчим часом можуть відбутися переговори з врегулювання української кризи за участю України, Росії, Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки, повідомив речник вітчизняного МЗС Євген Гребеніс. Вчора також відбулася телефонна розмова Андрія Дещиці з його російським колегою Лавровим. Були і у двосторонньому форматі, і в форматі чотиристоронніх переговорів Україна, Росія, ЄС, Сполучені Штати. Дата поки не визначена, але мова йде про найближчий тиждень, сказав він. На запитання журналістів про можливу участь представників південно-східних регіонів участі у переговорах, Гребеніс відповів так: влада має дослухатися до громадян, але коли мова йде про переговори такого рівня, звичайно, в них мають брати участь офіційні представники.
Десятки тисяч російських військових дислоковані поблизу українського кордону, про таке заявляє посол Сполучених Штатів в ОБСЄ Деніел Байер. Він запевняє, американська розвідка має беззаперечні докази того, що військові перебувають поза межами звичайного розташування чи гарнізонів. Деякі американські ЗМІ на доказ цього наводять фотографії з супутника. Сполучені Штати вкотре закликали Росію зменшити напруження в регіоні. Москві закидають головну роль в кризі в Україні. Білий дім упевнений, її можна розв'язати шляхом переговорів. Російська мова збереже за собою статус регіональної, заявила в Донецьку кандидат у президенти Юлія Тимошенко. Закон про регіональні мови, який приймався колишньою владою, є, на мій погляд, тим балансом між західною і східною частинами України, якого досягнуто і який треба зберігати, наголосила лідер «Батьківщини». Вона також наголосила, що не була прихильницею його скасування. Спочатку цей закон скасували, але Олександр Турчинов застосував право вето, і закон про регіональні мови сьогодні діє у повній мірі, підкреслила Тимошенко. В Україні процвітає право сили, а не сила права, наголосив лідер КПУ Петро Симоненко. Ми хочемо, щоб Генпрокуратура України порушила кримінальну справу за фактом, який мав місце безпосередньо в парламенті, коли свободівці у відкриту силовим методом заважали висловити свою точку зору, сказав Симоненко. Нагадаю, під час виступу лідера КПУ Петра Симоненка у залі парламенту сталася бійка між представниками фракції «Свобода» і депутатами від КПУ. Відзначу, що свободівцям не сподобалася заява Симоненка щодо того, що у подіях, які спостерігаються у східних регіонах країни, зокрема винні і представники нинішньої влади. І це поки що все. Пам'ятаємо, що Україна багатомовна, багатонаціональна, Україна єдина. Дмитро Моргунов, служба новин Руського радіо Україна.
Хороший.